Що таке автопілот першого покоління? Тобто саме простенький. Це таке утримання в смузі, тобто машинка їде прямо, впала комусь на хвіст, там машинка зупинилась, ми зупинилися за нею. Якщо потрібно буде екстрене гальмування, машина, звісно, сама зупиниться. Це великий плюс навіть в автопілоті першого покоління. Ось так вона повертає. Прикольно. Ну, я підрулюю. Стрьомно все ж таки. Проте, краще, щоб він був активований, однозначно. Ось так він працює на поворотах, в принципі. І в плані безпеці, якщо, не дай Бог, ви відволікаєтесь від руління, машинка підрулює. Але єдиний великий мінус, ось бачите, другій машині впала на хвост, і вона чомусь думає, що нам треба було повернути. Вона не бачить світофорів, це все в майбутніх цих автопілотах, не в майбутніх, а більш сучасних, другого, третього, останнього покоління. Тож всім дякую за увагу, ви були на каналчику Master Pro. Підписуйтесь, був би радий.